Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку п'яний водій ледь не в'їхав у дітей. Шмигаль подав у відставку. У Грузії обвалився будинок. У бою за незалежність України загинув уродженець села Турія, тридцятитрьохрічний Олексій Шуфрун. Олексій мешкав у місті Володимир разом із дружиною та маленькою донечкою Софійкою. З перших днів війни став на захист батьківщини. Спочатку у лавах поліції під час АТО ООС, згодом як військовослужбовець Зе Ес У. Двічі підписував контракт, мав звання старшого сержанта, служив у снайперському взводі чотирнадцятої О Ем Бе Ер. дванадцятого липня цьогоріч загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу Петропавлівки Куп'янського району Харківщини. Внаслідок аварії на Дніпропетровщині загинув волинський боєць Віталій Прокопенко. Сумну звістку повідомили у Горохівській міській раді. Герой родом із Херсонської області. У січні дві тисячі двадцять третього року він добровільно став на захист України від російського агресора. Із Гороховом тридцятирічного Віталія пов'язало кохання. Тут він знайшов свою другу половинку та прийняв у серце маленьку донечку. На війні загинув воїн із села Крижівка, лейтенант Володимир Книж, двохтисячного року народження. Життя молодого захисника обірвалося тринадцятого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванопілля Краматорського району Донецької області. Копачівська громада також повідомила про загибель на війні з російськими окупантами захисника України Андрія Башова, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Військовий загинув одинадцятого липня цьогоріч внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Життя волинянина Павла Ткачука обірвалося дев'ятого липня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Полтавка на Донеччині. У соборі Святої Трійці лучани попрощалися з полеглим героєм. Тепер йому навіки тридцять сім.
Ще декілька місяців тому захисник Павло Ткачук тільки мобілізувався до війська. Велика родина, батьки, брат та сестра проводжали воїна в дорогу. Та сьогодні, п'ятнадцятого липня, рідні зустріли свого героя, на жаль, на щиті. Собор Святої Трійці в Луцьку сповнився смутком. Україна втратила ще одного хороброго воїна.
Хороший хлопець.
Гарні спогади. Дуже шкода, що так все. Ну, ми такими, в такому реалі ми живемо.
А коли, в якому році він долучився до війська?
Не так давно, три-чотири місяці назад він долучився.
Павло ще не встиг створити власну родину, не одружився, не виростив дітей. Та в серцях рідних він назавжди залишився добрим сином, люблячим братом, щирим другом, а для України – вірним і мужнім захисником.
Хороший хлопчик, виріс, вчився, ніколи не був бешкетником, поважав батьків, хороша дитина, у нас самі кращі уходять. Не, не, не проблемний мальчик, нічого.
Ми прийшли просто уважити шану воїна. Він нам, ну, особисто не знайомий, але, ну, ми знаємо хорошо його сім'ю.
А яка в нього сім'я, можливо, таке?
Ну, ми більше його знаємо через брата.
Угу. А що
Як працівник, то цінний, толковий хлопець, який завжди виручить і допоможе.
Життя Павла Ткачука обірвалося дев'ятого липня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Полтавка на Донеччині. Менше ніж за місяць йому мало б виповнитись тридцять вісім років. Та тепер герою навіки тридцять сім. Поховали захисника Павла Ткачука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття родині полеглому воїну, честь та шана герою.
В Устилузі внаслідок Д Т П постраждав мотоцикліст. Як повідомили в поліції Волині, чотирнадцятого липня на перехресті вулиця Липова-Володимирська тридцятитрьохрічна жителька Зимнівської громади, керуючи автомобілем «Рено Кліо», зіткнулася із мотоциклом «Хонда» під керуванням двадцятиоднорічного жителя Устилузької громади. Внаслідок Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження.
В сімнадцятій годині шість хвилин був виклик бригади допомоги. Постраждав чоловік віком двадцять років. В нього діагноз політравма, струс головного мозку, закритий перелом правого ліктьового суглобу, перелом правого гомілково-ступеневого суглобу, численні садна та забої.
Потерпілого шпиталізували, водійка транспортного засобу твереза. Слідчі розпочали кримінальне провадження. У Луцьку пізно ввечері сталося Д Т П. Нетверезий водій влетів в авто, в салоні якого було немовля, а далі в металеву огорожу, за якою в той момент гралися діти. На місці події була моя колега Ярослава Олексюк.
Ось цей паркан буквально зупинив керманича «Фольксвагена». Дорожньо-транспортна пригода трапилась пізно ввечері на вулиці Грабовського у Луцьку. Водій «Фольксвагена» зіткнувся з іншим автомобілем і в'їхав у паркан, за яким якраз гуляли діти.
Я не бачу.
Вони ледь на ногах стоять.
Як розповіла Анна, водійка пошкодженого автомобіля, «Фольксваген» вилетів з повороту на швидкості близько дев'яноста кілометрів на годину. Жінка каже, що швидко встигла зреагувати, хоча й дуже злякалася за немовля, яке було в її салоні.
В моєму автомобілі перебувала дитина десять місяців. Я рухалась по вулиці Грабовського, так, в сторону котельні. І зі сторони, з другорядної вулиці, вилетіла на швидкісті дев'яносто кілометрів на годину, вилетів автомобіль. Я по можливості затормозила, але зіткнення відбулося. З огляду було відразу помітно, що вони або було два хлопці з автомобілю, або під дією наркотичних речовин, або алкогольного сп'яніння у великому такому обсязі, не знаю. Це було відразу видно.
Водій авто навідріз заперечує, що він щось вживав перед тим, як сісти за кермо.
А ви вживали якісь не заборонені речовини перед тим, як сідати за кермо?
На місце події прибули патрульні поліцейські. Як нас повідомили в патрульній, попередньо водій «Фольксвагена» не надав переваги у русі автомобілю «Нісан», внаслідок чого врізався у паркан. Пройти тест на алкогольне сп'яніння він відмовився. На щастя, у цій Д Т П обійшлося без постраждалих. На керманича склали відповідні протоколи.
У Ковелі підприємець відкрив нелегальну заправку та продавав пальне без ліцензії. Як з'ясували волинські податківці, торгував пальним чоловік без реєстрації платника акцизного податку. Порушення виявили працівники Де Пе Ес у Волинській області. Нині ковельчанину доведеться сплатити чималий штраф за незаконне паливо. Немало, небагато, аж півтора мільйона гривень. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на п'ятнадцяте липня російська армія завдала удару по Шосткинській громаді Сумської області, в результаті чого постраждали люди. Начальник Сумської О В А інформує, що внаслідок удару пошкоджено будівлю медичного закладу, багатоквартирні та приватні будинки, травмовано дитину. Також цієї ночі російська армія вдарила з артилерії по Гуляйполю Запорізької області, внаслідок чого поранень зазнали двоє людей. Крім того, як каже начальник Запорізької О В А, внаслідок атаки ворожих дронів у місті та районі виникли кілька пожеж. Чотири мирних мешканців зазнали поранень у місті Родинське внаслідок російського удару смерчами уночі п'ятнадцятого липня.
За даними Донецької обласної прокуратури, п'ятнадцятого липня російська армія обстріляла з ер ес зе ве «Смерч» Родинське, під удар потрапила житлова забудова, де у своїх оселях зазнали поранень четверо цивільних. Двох чоловіків та жінок доставлено до лікарні. Загалом у ніч на п'ятнадцяте липня Росія атакувала двохсотма шістдесятьма сімома ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Пе Пе О знищила сто сімдесят вісім дронів, зафіксовано влучання двадцяти трьох Бе Пе Ел А у сімох локаціях. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав заяву про відставку. Фото документа прем'єр опублікував у своєму телеграм-каналі із наступним підписом. Дякую нашим захисникам та захисницям, які тримають фронт і бережуть Україну. Дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Дякую всій команді за невтомну працю задля нашої держави. Слава Україні! Йдеться у дописі. У Харкові затримали сімнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у вбивстві та розчленуванні тіла однолітка. За даними правоохоронців, між неповнолітніми стався конфлікт через ревнощі до дівчини. А все розпочалося тринадцятого липня із повідомлення про зникнення неповнолітнього. За цим фактом правоохоронці почали пошуки. Поліціянти встановили свідка події – тринадцятирічну дівчину.
Під час відпрацювання було встановлено, що у чоловіка віком сімнадцяти років, котрий не повернувся додому, виник конфлікт з його однолітком, в ході якого він отримав тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після того, коли його товариш зрозумів, що він скоїв вбивство, він пішов додому, взяв інструменти, а саме пилу, лопату, розчленував свого товариша, відчленував кінцівки, руки, ноги, також відрізав йому голову.
У прокуратурі зазначили, що хлопець одразу повідомив про вбивство своїй дівчині, яка спершу не повірила, але погодилася прийти з ним до місця події. Коли вони разом повернулися, дівчина побачила тіло загиблого, яке лежало на землі. У її присутності зловмисник розчленував тіло, розповіли правоохоронці. Юнака затримали. У суді прокурори наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Харкові потонув восьмирічний хлопчик. Трагедія сталася напередодні в Журавлівському гідропарку. За інформацією Де Ес Ен Ес, дитина зникла під час купання. На пошуки одразу вирушили водолази Де Ес Ен Ес. Тіло хлопчика знайшли п'ятнадцятого липня вранці та підняли на поверхню. У Де Ес Ен Ес навели статистику. За минулу добу в Україні загинули восьмеро осіб, серед них одна дитина, яка потонула у місцевому ставку у місті Обухів на Київщині. Фатальні випадки зафіксовані також у Сумській, Кіровоградській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій та Вінницькій областях. На Полтавщині вдалося врятувати одну людину.
Ес бе у та Нацполіція запобігли серії терактів, які готували агенти еф ес бе у різних регіонах України. Затримано шістьох зловмисників, які намагалися підірвати українських військових за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Так, у Києві викрито двох наркозалежних, завербованих арештантом, що вже сидить за підпал авто зе ес у. Вони намагалися закласти вибухівку біля військової частини. У Вінниці затримано дев'ятнадцятирічного жителя Житомирщини, який мав підірвати будинок, де живуть родини військових. У Дніпрі подружжя агентів ер еф заманило бійця зе ес у на фейкове побачення, передавши йому сумку з вибухівкою. У Рівному затримано терориста, який заклав ес ве пе у службове авто військового та встановив камеру для дистанційного підриву. Усі затримані діяли за вказівкою еф ес бе через Телеграм. Їм повідомили про підозри за статтями держзради, диверсії та тероризму. Загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Тепер переходимо до новин світу. Добрі дрони вчергове завітали на болота. У Липецькій області ер еф знову було уражено завод «Енергія». Як відомо, підприємство розташоване у місті Єлець та виробляє батареї для авіабомб і ракет армії ер еф. Зокрема, завод забезпечує виготовлення батарей для о те ер ка «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки. Також, ну дуже, вже неспокійно, але гучно було й у Воронезькій області ер еф. В Міноборони ер еф заявляють про нібито збиття п'ятдесяти п'яти дронів. У Тбілісі просто на людей обвалився житловий будинок. Рятувальники витягли трьох з-під завалів загиблих. Ще одну жінку було госпіталізовано. Влада каже, будівля була аварійною, підлягала знесенню, але певна частина мешканців не погоджувалася виїжджати. На відео потрапив момент обвалу і паніка, а також як чоловік намагається прорвати кордон поліції, шукаючи дружину. Це були головні події на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. У студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.